Всім привіт! У нас знову дощі, пшениця в полі. Все не слава Богу. Коли вони потрібні були, їх не було. А зараз, значить, приїдуть серйозні люди. Поки держу інтригу. Ютубери в гості. Так що прогріваю мангал, хай пихкотить. Хороші ці дровця після арпалчика. Пісня. І на розтопочку, і так вони горять, температуру дають толкову. Ну і взагалі отак удобно для таких вещей, як, от, допустим, мангал. Класно. Сьогодні в нашому меню буде картошечка, як завжди. Чо ти не запалишся? Все вже отписала. Заработала вроде. О. Картошечка, і попробуємо сосисочки зробити на диму. На оцьому балоні горизонтальному. Там, де гаряче копчення. Попробуємо, подивимося. Розгораються вони прекрасно, ці дровішка. Вони подсохли, сухенькі. Пішов процес. Давлення на низу, дощ прибив і дим весь іде вниз. Чоловік десять дзвонило, питало, що до чого, як по мангалу. Кажу, хай ладно, пізніше зніму подробне відео по обзору мангала, бо таких спеціалістів, як дядь Вітя, одиниці. Тут, звісно, він все зробив капітально. Мені він подобається на всі сто відсотків, навіть більше. Зараз якраз ось випалим. То стояв без діла, це ось і пригодився вже другий раз за дві неділі. Вигорить ця заводська краска так, як на оцьому. Вона ось облучується, клас. І тут так треба зробити буде, щоб прогоріло, вигоріло. І тоді чистить і красить. Бо все ніяк не доходять руки. О, пішов димочок, красота. Так, ждемо гостів. Картошка чиститься. Сосиски в магазині ще не розібрали, надіюся.
Далі буде. А, красота, укропчик, пісня. Сосиски гарячого копчення. Бомба. Ну що, узнали по машині? Та по-любому узнали. По-любому сразу сходу лайк. Таке ж?
Всім привіт! І ми у молодого фермера на базі. Диві...
Інтригу я здержав там по чуть-чуть там. <laughs>
Ти цей змонтуєш, так поняв. Вда... в- Подальше.
У мене вже ж було, я там якраз розпалював мангал, кажу, зараз там гості приїдуть, ютуб, ти всі діла ж, типа, держу інтригу.
А, во, поняв, поняв. Да. Сьогодні праздник, робить нема чого.
Додержався, пацани. І, кстати, ти, ти, ти замітив? Ось дивіться, асфальт сухий, а коли я знімав відео, було асфальт мокрий, дощ ішов, зараз он сонце світить.
Так ми до вас їхали, у нас дощ. Доїжджаємо, кручу минули, дощ перестав.
Оце воно полосами йшло. Пшеницю не косим.
Ні.
ЗІЛ не возе, <laughs> комбайни стоять, трактора стоять.
Чуєш, я сьогодні теж вдома ролик запилив, почав робити. Ну, по зілу, по поворотах гралися ж ото. Потім дуля сидить, так все, бросили ключі, поїхали до молодого фермера, до Андрюхи. <laughs> Нахера той зіл, чуєш, здався.
<laughs> Чуєш, а ти мені скажи, це ж я на газона ставитиму, якщо, допустим, такі самі поворотники. Геморой же ж буде то той самий.
Е, ми, коротше, знайшли. Так ти задні стопи теж, типа, плануєш?
Ну, ледовський, щоб оце, воно ж...
Ну, так як у мене, ззаді чи передні?
ле- Ну, подобіє, подобіє.
<clears throat> Коротше, дивись, знайшли ми в чому фішку. Оказалося зовсім проста. Я знімав відео, ну я не знаю, чи я його виставлю. Витягнули з переднього поворота лампочку одну і все почало робити. Тобто на задній, виходить, стопи не хватало напряження із-за цього. Зробили ми які виводи. Е, уже купилися дві лампочки діодні. Не обичні оці старі, а діодні, щоб цей.
Та я поняв.
Поставимо їх на передок, щоб вони моргали, і робить задок. А так забирають багато напруги.
А, а як ці, як повторитель, як сопротивлення буде і все.
С- Самих повторителів на крилі.
Так щось я, я поняв, ну ніхіра я не поняв. У мене колись на прицепі, е, подсоєдня, на лодочному прицепі подсоєдиняв я папку-мамку.
Я тобі потім об'ясню.
Грався, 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 получається, включаю поворот, гурк вибило, все, і на машині вже не робить. Поїхав до електрика, електрик, ага, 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 каже, на прицеп треба поставити ледовські, діодики. Ставляє, бо велике сопротивлення, типу, вибиває, ну, типу, чек, коротше, вибиває. Поставили діодики, работає. Тобто, наоборот, уменьшить это самое.
Уменьшить.
Получается,
Мені всі писали в коментах, типа, поміняй релюшку або е, добав ще одну лампочку, щоб
добавить напряжение.
Сопротивлення.
Оце ж я до це.
типа, було сопротивлення. Но у мене була проблема не в тому. Добавляють лампочку для сопротивлення. Для того, коли тебе поворот моргає швидко, а потім, коли ти додаєш лампочку, стабілізується.
Быстро.
А в мене, виходить, от е, оцих старих лампочок е, вони забирали багато току, що на задок не йшло і не робило. Ви просто приходжу до крила, відкручую фонарь, знімаю лампочку, блядь, все ззаді робить.
Ставлю лампочку, не блимає, витягую лампочку, блимає. Тобто зараз куплю таку саму лампочку, ну, цоколь під обичну цей. Вставляю тільки діодну, все робить.
Чи?
А релюху, чого за сьогодні все ж був, е, ну, як до тебе їхав, мотнулися ще в Лубни. Чого релюху купив? М, е, Купив регуліру, регулірому для діодів. Получається, в мене на цьому бігущий поворот і частота блимання, ну, обична частота блимання поворота, діод не вспіває добігати до краю.
Бегущий поворот, понял?
А до половинки тільки, поняв? А коли я купив цю релюшку, що регулювати, то есть я чуть добавлю, і поворот буде медленніше, там на, на секунду, на секунду буде медленніше блимати, но по, полоса цього буде добігати до краю.
Він буде медленнее, но буде работать до конца, понял?
Ну, коротше, якщо, е, образно говоря, якщо на газона поставлю, получається мені передню лампочку поворота просто на поставити діодну.
Діодно, да. І все буде робити.
І должно фуричить.
Да. Ну, якщо ти підключиш е, цей біжащий поворот, ленту, то в тебе вона до, до краю не буде добігати. Треба міняти релюшку.
А буде, ну, до якусь половинку, получається. Чи вся буде мигати?
Коротше, вона, <clears throat> як тобі об'яснити, це ж ця полоса, їй там сантиметрів двадцять, що бігущий поворот.
Да.
Вона буде доходити тільки десять сантиметрів і відключатиметься. І за те, що те вже релюха, бо та релюха дала команду вже виключитися, поняв?
Там у тебе вже виглюха виключила. Виключиться.
А оця ця нова релюха із регулятором, я чуть-чуть там на дві секунди, допустим, довше зроблю пік, пік, і воно буде доходити до краю. А так не доходить, бо воно пік, пік, швидше виключається, коротше. Я тобі зараз ту релюху покажу, вона в багажнику лежить.
Тепер понятно. Та то, в общем, розберемося.
Да.
Так, ну що.
Релюха то херня і повороту. Вони, вони, вони вже будуть, це сто відсотків.
<laughs> Все.
<laughs>
Закінчуємо.
Чого? Та давай ще погомонимо.
Чи ще будемо знімати?
Класно. Територія шикарна, мені подобається. Красавчик. Я тобі жму руку. Все чисто, все класно, все красиво, все на своїх місцях. Ще б толкових трактористів тобі. Ціни б не було.
А я все время кажу в відіках, тільки мене всі підтримують, що порядок должен бути везде. Не тільки у полі, в полі, само собою, на території, в машині і, і в хаті, ну, образно говоря.
Конечно. А так все по красоті вообще. Бомба. Територія класна, прибрано, викошено, чистенько, гарно. Техніка теж, можна сказати, вся в ідеалі. Особливо КАМАЗ.
Та, що ми на задньому пл- пл- плані показувати поки не будемо, держимо опять інтригу. <laughs>
Та чо, ну, в своєму роді, в своєму роді буде класно.
Хай стоїть, хай стоїть, тихо. <laughs>
Я просто зараз почну знімати відео, я його покажу. <laughs> І все.
Ах ти ж.
Ні, ну це цей. ЮМЗісти, звісно, поставлять лайк. Ми таку техніку.
Та в мене, мабуть, немає таких візістів.
Вони появляться.
Будуть.
Будуть.
Накопичим.
Конечно, ну. Ти чуєш, ти не медом пахнеш, бджоли літають.
Та я стільки ж з меду, я сьогодні ж був на цьому, мед качали.
Ні, плужок мені нравиться, інтересно.
Велес Агро. Це одна із толкових таких компаній, яка наша і робить нормальні вещи.
Ти знаєш, я
А ти, ти бачив, ти бачив е, мотигу їхню, яку вони зробили?
бачу.
Що камера їде і воно здвигає його по порядкам.
Ні, красавці в цьому плані. Ну я б хотів би, знаєш що? Бачить точно такий самий плуг, такий самий плуг, тільки не оборотний. Він є у них.
Єсть.
Но все одно я не таким його хочу бачити. Е, хочу його бачити другим.
А, він то чимось тобі не подобається?
Да, на ньому нема передплужників.
Так, а в чому? Є передплужники, є без передплужників.
Ні, ні, ну нема в них з передплужниками. От на чотирьохкорпусні плуги у них вже йдуть.
Та хіба?
Даже на оборотному. З передплужничками.
Так, а ти общався з Лукічом?
Офіс фермер. Офіс фермер.
Ну.
Ну, у нього ж чотирьохкорпусний, по-моєму, чи п'яти, чи чотирьох.
Шести в нього. Він два корпуса откинув, до кейса прицепив і побіг, щоб не...
Ну, де в нього кейс? В нього клас.
Чи клас, кажу, кейс.
Ну, суть в тому, що він йде з передплужниками, там рама зовсім друга. Там, ну, це...
Та ну там же ж і плуг зовсім другий, там він уже ж іде оборотний на як.
Во, но інтересно було побачити в такому, ну, зробленому плані, тільки щоб на ньому ще були передплужники, не тільки углосніми. Єсть, ти можеш купити зараз отакий оборотний, можеш такий самий купити, ну, простий. Но він буде такий самий. Будуть тільки стояти углосніми, а передплужничок на нього не поставиш. Ну, не- нема там, не, він не, не созданий для цього. Це б інтересно було б такий Велес Агро побачити з передплужничками, обично, не, навіть не оборотний, трьохкорпусний.
Та я не знаю, я не хочу зараз в даний момент спорити, ну що-то мені кажеться, що вони є і без вопросу.
Нема, нема. Я не зустрічав. Я заходив до них на сайт, на Велес Агро, нема там таких плугів.
Ну та ти заходив, ну ти ж не дзвонив.
Да, мене, ну, я якось.
Треба ж дзвонить, питати, то есть, чи воно є, чи нема.
Ну, я думаю, нема.
Та ну є, як я, та ну, ні, я не повірю, що нема.
Ні, ні. А я кажу, що нема.
Ну, ладно.
Аби були, вони були б у продажі. Та ракета, ну що тут? М-м.
Плуг, плуг. Скоро ось ми які плуги, з такими солярками ми скоро перейдемо на е, безобробітку, на ноутіли.
Я писав у коментах, мене там, мене там це, що ви до сих пор там, блін, копаєте з тими плугами, дисками, там рихлення, там якийсь цей вже придумав, що і доказав, що рихлення це супер, там все це.
На копаниці, блін.
Ні. Я не знаю, не знаю, коли воно, не знаю, коли воно до нас дойде, але я, я люблю традиційний обробіток землі.
Підожди, воно до нас і дойде, я був, я бачив.
Я від цього кайфую, мені це подобається. І в нас і, на, і, і в, на даний момент е, у нас він показує результати і, ну, і не херові.
Ніхто не каже, що він поганий. Диви, до тебе пчолка дорубалася.
Та я кажу, ти медом пахнеш, а вони до мене шилять.
<laughs> Діло в тому, що е, при цих цінах, при цій обстановці треба в, якоби, ну, аналізувати і проводити які-то інші, що то зміни в чому-то.
Ну, все залежить, звісно, від економії, там ще щось. Ну.
Просто так, оце вже оранка, ну вона вже дійсно аж набридла. Аби там були, стояли, там, я не знаю, техніки е, з шести-семи корпусними плугами, що за сутки п'ятдесят гектарів, базара нема.
Я, е, я, на даний, я, да- я на даний момент наблюдаю за технологіями, е, які не орають, тільки диски.
Міні-тіл.
Е, тоді друга технологія, які тільки no-till займаються. Ну, поки місь,
Ну ще ж є вертитіл.
ну, поки місь ні те, ні те. Ну, не знаю, я, ну, я не бачу в цьому кайфа.
Ти пойми, що для того, щоб е, перейти на любу із цих технологій, які ми тільки що обсудили, потрібна техніка.
Ну, хорошо, я зараз.
Як мінімум, хай це буде МТЗон, ну восьмирядна сівалка з турбодиском, для того, щоб перейти.
Андрю, дивись, ну я от я, я наблюдаю ситуацію, е, Русік не дасть е, збрехати, він е, працював після дисок. Ну, тобто дискування було на зиму, дискування було весною. Хай він тобі скаже, кайф було робити чи не кайф? Ні, він тільки <laughs> засміявся і головою він киває, понімаєш? Він так само і no-till. Без конця бризгаєш, поля всі криві, бо його так сіють, так сіють, так сіють, так сіють. Одні бугри сою посіяв, тоді косиш її отак, блядь, всі нижні стрючки остаються.
А болячок нема.
А чого ти не, оспу- не опускаєш? А як, як все горно? Що ти опустиш? Починають купляти колісниці, всяку херню другу, щоб якось би типа вже вирівняти землю. Ну, колісниця це, ну, типа дисків. Тільки там.
Ну, це ковш іде, як в, в, в солдепі.
Тут здорове таке колесо, короче, ряди колес батареї.
А, ні, не те, не, не.
Свого рода культиватор.
Не те. Да. Ну, короче, уже ноутільщики влазять, допустим, в землю, переколотить, хоч трошки порівняти, то що ну нема.
Я не за те подумав.
Ну це, звісно, щось на ноутільщики всі засиплять, що ти мелиш, бля, ти нічого не понімаєш. Ну, це моя думка, я тільки свою думку сказав. Я це так бачу.
І це можна, я тобі скажу так, що це зараз дискусувати не один час.
Дуже довго.
Ну, от, ну я не знаю, я теж, ну, на традиційному, да, ну я, от, допустим, би хотів би сіяти по нулю і не заморачуватися.
Так, дуже довго.
Скільки наскільки буде більше свободного времени, наскільки будуть менші затрати. Е, те, що там пшениця буде не шість тонн, а буде чотири тонни, так воно перекривається тими затратами.
Ну, з першого года ж тебе ж нічого не буде.
Це, це понятно. Ну так поки ж тебе не буде першого года, в тебе ж не буде наступного ноутіла.
Всі, чуєш, всі, хто знають Агробразерс дві тисячі вісімнадцять, тобі, кстати, привіт, може ти дивишся, не знаю, чи не дивишся. Ну, мене ти точно дивишся, чи Андрюху дивишся, не знаю. Ну, людина та, яка попробувала no-till і вернулася назад до плужка, тільки до Лемкіна сто десятого. І обкопає землю, переверта так її, і тільки радується цьому. А перші года, ну так, йоп, Посіяв і все.
На пальцах.
І все.
Ну, нічого, пройде час, зустрінемося, може бути, в когось якісь мрії збудуться.
А, по- а, потім, а потім каже.
<laughs> Станем, отак само станеш, опрешся в бочку, і потім ми будемо, може, ти будеш знімати, я буду розказувати.
Е,
Ось дивіться, як я тут а, ну, <laughs> завів ноутіл.
може, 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 я в чомусь не прав, не знаю. Ну, я лично.
Ти, хорошо, а ти другий момент. От мені понравився технічний, дядь Саша показував відео, де на соняшнику ораний, края оборані, а основний масив посіяний по ноутілу. Соняшник на ноутілі отакий, на класіки отакий. На класіки вже пішов сохнуть, а цей чать пішов тільки вегетувати і тільки шапку наливати. А цього вже шапка є і пішли нижні листки сохнуть. От тобі той же аргумент той, що недостатньо вологи.
Ну, таке, ні, не, це недостатньо вологи. Ти зараз.
Волога на...
Ні. Ти зараз розсуждаєш зовсім по-другому.
Да.
Це не, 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 не та політика.
В...
Чого така різниця в оцих соняхах і всьому остальному, я тобі розкажу. Хоч я й не ноутільщик. Коли в тебе на даний момент е, весною була там спахана земля виорана, потім закультивірована краї.
Та хто б їх культивірував?
Ну, не важно, там здіскована, ну, тобто оброблена як-небудь. І ноутіловське поле, до якого там, як кажуть, не лізе ніхто нічого, то все стерньою закрите, все красиво. М, Вони посіяли однаково, що те, що це. Тут земля чорна, сонечко близь, температура пішла, всходи пішли.
Прогріта, це само собою.
Так чого тобі і сохне? То що цей сонях зайшов на традиційному обробітку землі на дві неділі раніше. Він виріс, він вже все, він вже свою систему одв- вегетація пройшла, він вже сохне, готовиться. А той ще три неділі, блядь, лежав і думав, коли йому вилізти, коли те сонечко прогріє.
Ну так далі, тут іде наливання, якщо немає дощів, от, допустим, як його случай було, якщо немає наливання е, дощів, тут вже йде наливання е, того самого, а тут і немає недостатньо вологи, а тут волога ще як не яка, а все одно є.
От чого тобі разниця. Тут довго можна балакати, ну, я тобі кажу, що.
І в кожного воно вразне, ну я не знаю, в ка- ну, я за своє. Ноутіл — це сила, хочеться, але не можеться.
Ну, а мені навіть не хочеться. Хоч би я й хотів. Я тобі ще один там примір наведу. У нас є е, великий.
Та давай вже заканчуй, вже чотирнадцять минут.
Ну нічого, хай люди дивляться. Вони в мене ж просять подовше, хай дивляться. У нас є фермер, в якого є е, для ноутіла все. Абсолютно все. І техніка, і сівалки, вс- ну все. Но він цим не займається, хоча може. І, е, як показала практика, він взяв одне поле, якого було сто гектарів там, чи дев'яносто. Як він зробив? Дисковка, часть, там двадцять гектарів.
Час орки і час по ноутілу.
Е, тоді рихлення, оранка і ноутіл. Посіяв це все діло і так само ж убирав і дивився разницю. То виграла традиційний обробіток землі. Даже рихлення не помогло.
Все, коротше, я на сьогодні з тобою согласився, зустрінемося ще, <laughs> а потім будемо філософствувати.
Ні, ну давай, я за приїхати, щоб тебе тут стояли там е, нові кейси, нова класна техніка, щоб в тебе все вийшло.
Та де її набрати?
Ну, до цього треба стремитися. Якщо є Возможність хоч яка-небудь і, і бажання.
Як казав Артем Лаврик, продайте оте все своє, і у вас появляться гроші на е, другу техніку, на яку ви хочете. <laughs>
Ні, всі, знаєш, ще є друга приказка. Купити не є проблема. Содержать її це вже зовсім по-другому.
Та ну.
Так, то так кажеться.
Так, все, заканчуємо, бо це можна буде довго. <laughs> Цілий день будемо знімати.
Начали за упокой, закончили за здрав'я, да?
<laughs> Все, всім пока, все буде Україна.
Приїхали показати, як ми в гостях. Все, всім пока.